Мої вітання! З вами психолог Любов Матіяш. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже непросту тему. Непроста вона, дивлячись на наше сьогодення, але це тема потрібна. Її потрібно прожити, її потрібно пройти. І це тема смерті. В цьому місяці смерть забрала рідних у моїх друзів. І я почула багато щемливих історій, згадок дорослих жінок про їхнє дитинство і про їхню першу зустріч зі смертю. І ви знаєте, в багатьох розповідях була така невимовна травма, що дорослі люди пронесли цю травму через все своє життя, вони її не прожили. І кожна нова смерть повторює ці всі спогади, ця біль, цей страх, це невимовний страх. А ви знаєте, смерть – це один з найбільших страхів дітей. І я вважаю, що правильно прожити саме існування, самий факт смерті потрібно прожити в дитинстві. Коли ми це правильно проживемо, тоді в нас не буде такого страшенної травми, яка супроводжуватиме нас все своє життя. І тому я сьогодні знімаю це відео. Смерть, як і життя, приходить до нас не завжди, коли ми її чекаємо. Ми просто знаємо, що так, тут є життя, а буде смерть. Як же ж підготувати до цього дітей? З першого дня, коли дитина задасть вам таке питання: мама, що таке смерть? Будь ласка, знайдіть доступні слова, щоб пояснити це явище. Не треба казати дитині, що там хтось з рідних помирає, тепер він дивиться на тебе з неба і слідкує за твоєю поведінкою, тому що дітям буде страшно взагалі від цього відчуття, що десь щось відбувається, що треба себе правильно вести, я знаю такі випадки. Тому, будь ласка, говоріть доступними, простими, але дорослими словами. Що так, людина прожила своє життя, стара людина помирає, да? Ми кажемо, що вже тіло – це такий інструмент, який вже не функціонує правильно, вже тяжко йому виконувати свою роботу. І тому тіло ми хоронимо, а душа, якщо брати нашу християнську віру, а душа піднімається десь у вищі світи. Страх смерті – один із базових страхів. Страх власної смерті і смерті рідних і близьких. Потрібно про це говорити. І перше, що ми кажемо, це про існування двох світів. Світ, в якому живе наше тіло, і світ, в якому живе наша душа. Умовно ми говоримо про світ фізичний, до якого можна доторкнутися, і світ душевний, сердечний. Є різні способи розповісти дитині про різні світи, тому що коли дитина вперше бачить смерть, у неї вже повинні бути розуміння того, що відбувається насправді.
Ми показуємо дитині ритуал поховання в залежності від рівня її сприйняття. Чим старше, тим більше моментів показуємо, чим менше дитина, тим менше. Краще показати мало, ніж переборщити. Важливо, щоб дитина розуміла, що таке кладовище до того, як відбудеться момент смерті, що це місце, де знаходяться люди, яких більше немає. Горе потрібно прожити один раз. Є 9 стадій горювання. Перша стадія – це шок і відмова вірити в те, що відбулося. Друга стадія – гнів і злість і так далі. Фіналом є прийняття того факту, що людина пішла, прийняття свого життя далі. І коли проходить горе, доросла людина включається в цей процес і проходить всі стадії горювання. Я наголошую, чому дитині потрібно казати про смерть відразу. Тому що коли дитина пізніше дізнається, а дитина рано чи пізно дізнається, що не в командировці, не кудись поїхав, а людини немає більше з нами. І в неї буде шок. А в дорослих в цей момент, наприклад, уже друга стадія – гнів чи злість. І саме в цей момент відбувається травматизація. Травма формується тоді, коли дитина не проживає горювання всі його стадії разом зі своєю сім'єю. Якщо це відбувається разом, то психологічної травми не буде, тому що сім'я буде підтримувати один одного і давати один одному силу. І тоді ситуація втрати у дитини буде проходити набагато спокійніше, особливо, якщо вона вже буде до цього знати про два світи. Розмову про життя і смерть слід розпочинати, як тільки дитина почула про це. І не чекати якогось особливого випадку. Щоб розмова виявилася результативною, слід до неї підготуватись. Слід відкласти всі справи, сісти, обняти дитину, говорити лагідно, проникливо, розповісти про свої почуття, розповісти про те, що не просто пережити ці емоції, але не вживати лишніх слів. Пішов від нас, забрав Бог, заснув назавжди. Дитина буде боятися заснути, буде боятися, щоб її не забрав Бог, і щоб не заснути на все життя. Будьте дуже обережні в своїх висловлюваннях, але будьте чесні з дитиною. І використовуйте реальні слова. Можна в цей час малювати разом з дитиною або ліпити, використовувати іграшки, якими вона грається. Можна знайти казку, в якій смерть забирає когось з казкових героїв, але він же не воскрешається, а йде у вічність. Після знайомства з темою смерті можуть з'явитися страхи. І це нормально. Це можуть бути нічні кошмари, підвищена тривожність. З дитиною бути потрібно весь час, поруч, гратися з нею, ходити на прогулянки, не обесцінювати її страх, а бути уважним до нього і все робити, щоб переконати дитину не боятися. Діти бояться перемін в їх житті. Тактовно потрібно вести таку розмову спокійно і переконливо, що якщо такі переміни будуть, то треба бути готовим.
І намагатися бути готовими до любих питань і зуміти відповісти простою, прямою мовою для дорослої людини. Не потрібно нічого придумувати, говоріть спокійно, мовою фактів. Чи варто дитину оберігати від страждань, неприємностей в сім'ї, від переживань? Наше сьогодення показує, що ми ніяк не можемо від цього відгородитися, бо рано чи пізно з такими переживаннями прийдеться зіткнутися. І щоб горе не застало людину зненацька, потрібно її підготувати. І починати потрібно з маличку. Треба вчити дітей сприймати страждання і чужий біль як свій. Це сприятиме тому, що дитина ростиме співчутливою і зможе співпереживати. Діти легко вірять в перемогу добра над злом, вони чуйно реагують на переживання людей і щиро їм співчувають. Переживання втрати назавжди залишається з нами, і наша задача навчитися з ним жити, знижуючи інтенсивність переживання, шукати і будувати свій індивідуальний шлях життя після втрати. Бажаю вам, щоб в самий важкий час з вами був той, хто йде з тобою по дорозі. Так казав Алекс Гершанов, міжнародний експерт по роботі з травмою і втратою. І я повністю з ним погоджуюсь. Наше розуміння і прийняття смерті покращує якість нашого життя. Якщо у вас виникли питання, якщо в вашому житті є ситуації, які потребують моєї допомоги, будь ласка, звертайтеся. Ваша Любов Матіяш.